Курс чудес. Урок 357. Істина відповідає на кожен наш заклик до Бога, спочатку чудесами, а потім повертається до нас, щоб бути собою. Прощення відображення істини підказує мені, як творити чудеса і таким чином уникнути в'язниці, в якій, як мені здається, я живу. Твій святий син явився мені спочатку в моєму братові, потім у мені. Твій голос терпеливо вчить мене чути Твоє слово і давати, як я отримую. І, бачачи Твого Сина сьогодні, я чую Твій голос, який вчить мене знаходити шлях до Тебе, як Ти його задумав. Подивись на його безгрішність, і ти зцілишся. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям, ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти, це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі, і незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!